Привіт, друзі! Мене звати Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Марічка. Привіт!
Так, Сашко, це я. А я Марічка, привіт.
А в мене для вас сьогодні дуже чудова казонька «Літаючий слоник». Гусенятки, як вам здається, чи взагалі можуть слоники літати?
Хо-хо-хо, літати можемо тільки ми, гусенятки. Сашко, Сашко, нехай вона розкаже, як там слоненятко літало.
Так, давайте вже прочитаємо казоньку і дізнаємося, чи вміють слоники літати. Казонька «Літаючий слоник». Літаючий слоник. Елі був найменшим у стаді. Інші слоники сміялися з нього, з його мрії, бо він хотів літати. І він щоночі дивився на зорі і згадував про свою мрію. Одного разу він зустрів пташку, яку звали Зіронька, яка розповіла йому про дерево мрій. Щоб дістатися до нього, треба було пройти через болото та гори.
О, ого.
Елі не злякався. Він знайшов друзів – мавпочку, що вміла лазити по скелях, і черепашку, яка знала безпечні стежки. І коли всі друзі дісталися до дерева, воно подарувало Елі крила з листя та променів. Тепер Елі літає над саванною і каже: «Мрії – це крила серця». Ось така казонька. Гусенятки, вам сподобалась казонька?
Так, дуже сподобалось. А я не дуже зрозумів, чого це він вмів літати.
Так, а вам здається, чому все ж таки він зміг полетіти, а?
Ну, я думаю, це тому, що слоненятко вірило у свою мрію.
Правильно, правильно, Марічка. Тому і ви, діти, також мрійте і вірте в себе. Все вийде.
А я мрію, щоб в мене був мішок цукерок. <laughs>
<laughs> Дуже чудова мрія, але це забагато, мені здається. А на сьогодні, гусенятки, все. Давайте вже без цукерочок будемо лягати спати.
Ні-ні, я не згоден, я хочу цукерочок. <laughs>
Цукерки будуть вже завтра. На добраніч, діти!
На добраніч. Ну, добре, на добраніч.